Ольга Трещук тримає на руках донечку Вікторію. Нині у малечі черговий важливий етап у тривалому лікуванні, бо дівчинка народилася з двосторонньою розщілиною губи.
Ми оперувалися тут 4 місяці. І сьогодні прийшли, щоб знати наші подальші дії стосовно ортодонтичного лікування. Я підписана на сторінку міжрегіонального центру, і я побачила, що до нас що приїжджає саме ортодонт, і ми знаємо, що нам потрібна в нього консультація.
Декілька місяців тому львівські хірурги успішно прооперували Вікторію. А нині її огляне відома американська ортодонтка Шеріл Андерсон Кермін, яка приїхала в Україну, щоб допомогти українським дітям із найскладнішими щелепно-лицьовими хворобами. За час візиту лікарці вдалося проконсультувати два десятки дітей. Спільно з українськими колегами розробили індивідуальні плани лікування пацієнтів. Медики кажуть, лікування щелепно-лицьових недуг – тривалий процес. Пояснюють, такі патології потребують не лише хірургічного втручання, а й постійного спостереження медиками. Тож у малюків індивідуальні комплексні плани лікування до 18 років.
Починаючи від народження, це налагодження і дихання, і системи харчування. Потім послідовно є певна схема, послідовно починаючи з хейлопластики, операції на губі, і все далі триває до косметичних операцій в віці 18-20 років.
Усі послуги американська ортодонтка надавала безоплатно. Лікарі кажуть, найбільша винагорода за їхню працю – гарне самопочуття малюків. Тож усмішка маленької Вікторії – найкраща подяка.